Вітаю вас! Отже, раз ви дивитесь це відео, вас цікавить побутова хімія з Європи. Гурт побутової хімії з Європи, він є, і він має певні свої умови, як воно відбувається. Отже, продаж іде ящиками або лотками, в залежності від того, як сам виробник фасує продукцію. Мінімальна кількість – це один ящик. Мінімальна вартість двадцять тисяч гривень. Якщо для вас покупка від двадцяти тисяч гривень норм, будь ласка, вітаємо. І так, ви можете приїхати і домовитися про самовивіз. Це є така опція. Ми знаходимося у місті Львів. Про таке, будь ласка, домовляйтеся мінімум за один день наперед. І ви можете приїхати і забрати. Також є відправки новою поштою. Нова пошта приїздить до нас, забирає від нас. Просто вже тоді маєте врахувати і вартість доставки. І більше інформації ви зможете знайти, зв'язавшись з нами.